Як секрет вам питання. Чи вас коли-небудь називали мілфою 18? Бо мені зараз 18, і я можу розповісти, як це було. Я пішла працювати аніматором. Це вже доволі травматична інформація. І я пішла працювати в доволі багатий ресторан. Багатий, але на аніматора там всього 1000 гривень. І це був мій перший робочий день, я дуже хвилювалась. Але мені роботодавець сказав, типу, не хвилюйся, все окей, все добре, нічого такого важкого немає. Там треба було лише слідкувати за дітьми, там бавитись з ними і головне – спускати з горок. Я, як і будь-яка людина, яка влаштовується на роботу, набрехала, що я майстер по спусканню з горок. Ну, типу, а як би вони це перевірили? Прикиньте, я приходжу, мені роботодавець дає дитину і такий: спустіть її з горки. Окей, добре. А тепер цю красиву дитину спустіть, а цю некрасиву скиньте. Але прикол в тому, що ніякої співбесіди взагалі не було. Тобто вони спитали моє ім'я і підпустили до дітей чисто рандомну людину. Сказали мені, типу, окей, хочете працювати, приходьте там на ігровий майданчик, там буде старший аніматор, він вам все-все розповість. Як виглядає старший аніматор, да хто його знає, просто знайдіть. Я приходжу на цей ігровий майданчик, все ж таки знаходжу не з першого разу цю людину, старшого аніматора. А він не знає, що я повинна прийти. І він такий: навіщо мені ти? Я спускаю дітей вже 30 років з горок. Показати? Отже, з'їжджаю з горки. Старшого аніматора вже немає. Я залишаюсь один на один з дітьми. Там до кінця роботи залишається десь година. А я не люблю дітей. І взагалі я не знаю, що з ними робити. І, типу, я така, окей, добре, щось я придумаю. І ще порозуміла, які взагалі у мене були діти. У мене були там звичайні діти. Я зараз подумала, що звичайні діти — це звучить, як коли в магазин овочевий приходиш, а там, типу, акція на огірок звичайний. Прикиньте, якщо у аніматора був би такий, типу, магазин, а він такий, можна мені кілограм звичайних дітей? Все, неважливо.
І ще у мене був аутист, хлопець, який боїться інших дітей. І хлопець, який їбашив по пригунчикам по келихам. Я думаю, окей, краще по келихам, ніж по обличчя інших дітей. Оцього аутиста я спочатку просто розвернула від дітей, від інших, щоб він не лякався, і потім викинула його в кущі. Типу, окей, він не бачить їх, все добре. Звичайні діти якось там самі розібрались. Але в якийсь момент на майданчик заходить батько, який заносить дитину на руках. На руках у нього 4-річний хлопець з гіпсом на нозі, без милиць. І він мені говорить, типу, посидьте з ним. І дає мені його в руки. Я думаю, типу, окей, але я не можу спустити його з горки. І, типу, і в кущі я його не покладу. Знаєте, важко працювати з бракованими дітьми. Це, типу, коли ти купуєш кіндер-сюрприз, відкриваєш і такий: та бля, там ще й нога відпадає. І мені батько говорить, типу, потримайте його, я піду щось собі замовлю, я, типу, швидко. І я стою з цим хлопцем на руках і думаю, знав би цей хлопець, скільки татусів так пішло з родини. Мій саме так і пішов. І залишається приблизно, типу, 20 хвилин до кінця робочої зміни. Як на майданчик заходить хлопець, знаєте, доволі дивно виглядає отой вік 12-13 років, коли тіло вже розбухає, а голова ще залишається маленькою. І з ним заходить його молодша сестра приблизно років 5. І мені по регламенту треба було питати ім'я дитини, щоб його записати собі, і час, коли вона заходить. Типу, якщо дитина загубиться, то підходять до мене, і я така: Ромочка, 18:56. Типу, я не знаю, куди ділась ваша дитина, але в 18:56 вона була тут. І я підходжу до цього хлопця з цією дівчиною і така: привіт, а як вас звати? І цей хлопець дивиться на мене і такий: я футболіст. Голос у нього ще теж не зламався. Я думаю, окей, футболіст 19:40. Якось знайдешся. І через деякий час я підіймаю очі від телефону і бачу, як цей хлопець їбашить ногою по паркану.
Я думаю, окей, краще по паркану, ніж по кущам, де стоїть аутіст. І через деякий час, напевно, йому стає нудно. Тому що він підходить до мене і такий: а де старший аніматор? Я така, а ти його знаєш? Він мені говорить, типу, так, я коли приходжу, він залишає дітей і йде зі мною грати в футбол. В парк. На іншій вулиці. Я говорю, sorry, я так не можу грати з дитиною на руках. Але його хлопець не губиться. І далі він мені говорить: слухай, а давай познайомимось. Даси свій тікток. Я думала, я в тренді, що я молода, але ні. Коли в тіктоці з'явилось оновлення, типу як в Баду. Типу ліворуч, праворуч, взаємний лайк, там спільний танець, щось таке. І я така, ну я ще не знаю, до чого все це йде. Я ще подумала, а що взагалі в його тіктоці? Прикиньте, я заходжу, а там чисто день 307, б'ю паркан. Хто тримає цей район? Але хлопець не губиться, типу, він продовжує далі. І питає мене, а був у тебе хлопець? Я говорю, так, ось, на руках. І він такий, а зараз є хлопець? Я говорю, ну, я думаю, типу, слухай, якщо я зараз, ну, пофліртую з тобою і потім вкраду, твої батьки дадуть мені викуп? Чи вони такі, бля, і слава Богу, ми вже заїбались цей паркан ремонтувати. І я втомлююсь тримати дитину на руках, бо вона там у мене вже півгодини, напевно, і йду відносити його на гойдалки. І я бачу, як позаду йде цей хлопець. І він йде дуже дивно, приблизно отак. Я думаю, окей, можливо, отак виглядає флірт в тіктоці. І я така, все, окей, що позаду, там позаду. І біля мене сідає його молодша п'ятирічна сестра. Вона дивиться на мене і питає: Кристину. Ось у неї голос зламався. Кристино, Кристино, а чому вони всі такі ідіоти? Ну, в плані ці діти. Я думаю, ого, оце філософське питання для п'ятирічної дитини. Я далі її уявляла тільки з сигарою. Коли вона така: заїбав цей брат. Люблю паркани. І наступне, що вона у мене питає: а ти вагітна? Я відповідаю: ні. Повертаюсь, а там йде її брат. І я така: поки що. Дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.